Вітаю! Мене звати Роксолана Бригідир, я лікар-тренер з фітнесу, пілатесу та йоги для вагітних. Ми започаткували у Львівському перинатальному центрі такий напрямок, як фітнес-мама. І зараз детальніше розповім вам про нього. Якщо вагітність має нормальний перебіг, фізична активність принесе жінці лише користь. Фітнес дає низку позитивних ефектів, що полегшують перебіг вагітності. Зміцнюються м'язи спини та ніг, які під час вагітності отримують значно більше навантаження, ніж зазвичай. Організм готується до природних пологів, тренується дихальний апарат та формується техніка правильного дихання, яка надзвичайно важлива під час пологів. Витривалість організму зростає, зменшення ризику виникнення закрепів та гестаційного діабету, покращення настрою та якості сну, покращується кровопостачання органів та тканин організму, зокрема покращується плацентарний кровообіг. Це сприяє кращому транспортуванню кисню та поживних речовин від матері до малюка. Регулярні фізичні навантаження допомагають тримати тіло в тонусі та полегшують відновлення після пологів. Не можна займатися фізичною активністю під час вагітності жінкам, які мають такі стани, як захворювання серця та легень, серкляж, шов на шийці матки через її передчасне скорочення, вагітність двійнею, трійнею або більше з факторами ризику передчасних пологів, передлежання плаценти після двадцяти шести тижнів вагітності, прееклампсія або високий кров'яний тиск, спричинений вагітністю, важка анемія. Регулярна фізична активність під час вагітності – це чудовий спосіб покращити самопочуття, запобігти потенційним ускладненням, зменшити дискомфортні відчуття у зв'язку з вагітністю та покращити прогноз пологів. Запрошуємо вагітних жінок на тренування до Львівського перинатального центру.
Перинатальний.